Винуватите, так, тому що ви це. Я вам скажу, що це відбувається. А ви скажете, що так чи не так.
По суті, що зараз? От зараз чекаємо е, кінця перерву, будемо виносити питання, щоб скасовувати рішення.
Я президент комісії за місяць, там, за два тижні такі на сайті О М В вивісили, будуть такі комісії, громадськість подавайте, будь ласка, людей.
Вони вже затвердили комісію, яка буде потім мінтів приймати на роботу.
А як визначався
Да.
Послухайте, комісії були створені, так як у вас е, комісія називається ця, ну, як вона,
розподіл?
Ну, комісія обласної ради.
комісія оця, то же саме, тільки які там люди, ну, таке діло.
Вони сьогодні в дев'ять тридцять прийшла тільки рознарядка.
Їх, їхня робота була, вона робота їх була винести цих людей і дати їм характеристики, і вам, депутатам, як допомогти про цих людей зробити своє, ну, уяву.
Ну єдине.
Далі. Ми, я подав заяву Шпигін на себе.
От ми зараз якраз з ним говоримо.
Чому Шпигін? Поясню, чому? Тому що не було кому. Якщо у вас на сайті висіло, подайте від громадських організацій. І всі депутати приймають, Рижков, Петров, ми не за них. Ну, ну, ваше право, ну, не ваше.
Прийняли рішення і прийняли
Прийняли
Ми спільно
рішення.
рішення, прийняли.
вибрали, ну, нема питань.
Все, які ми можемо питання? Бо це депутати рішили. Ну, ви рішили, депутати, прийняли, а ви втіхаря, ну, не ви, там, ну, а як це?
Ну, дев'ять тридцять.
дев'ять тридцять Зінкевич приходить до вас і каже, йому кажуть, чувак, є такі два претендента, а він взагалі думав, що це, йому сказали, ну, треба їх там в комісію.
Ну, не, не, це. Вчора вже висіло на сайті.
Де вчора висіло?
Вчора висіло на сайті.
Де вчора висіло?
Ну, не перебивай.
Сьогодні роздали їм, півдесятого він знав, він ходить у комісію.
І, і він був, він не входить в цю комісію.
Ну, ні, Зінкевич ходить, то депутат, що брехун.
І він був попереджений, які питання розглядаються на комісії.
Так зараз давайте його спросимо, щоб я...
Питання не в Зінкевича.
Хлопці,
Питання не в Зінкевича.
Ну, дивіться, просто питання вибору.
Питання в структурі.
Ну, є ж Автомайдан, є самооборона. Не, не проголосуєте за нас, ну не проголосуєте за нас.
неважно, Петров, Іванов.
Але ну, у нас є право хоча б своїх е, людей делегувати вам на, для вибору.
А куди сьогодні, куди сьогодні ви делегували вже свої, в які комісії?
Е, сьогодні, значить, ми, у нас делеговані комісії зараз в атестаційні є представники.
Да.
Які вибор, хто вибирав там, я особисто не знаю.
Мустафа Наєм, психолог, якась грузинка, яку я не знаю.
Мустафа Наєм і ті всі остальні.
Але вони тут.
Хорошо, ми мені розказати, як обирались.
Ну, вони вибрали.
Ми переводимо в шум той скандал, який ви потім будете жаліти, що я скажу
Ні, ні, ми, не, не,
Ні, там теж,
зараз.
ні, ну, у нас
ви за то, ви за то говорите?
Хлопці, ви зараз будете жаліти, якщо я озвучу, як ви попали в ці комісії.
теж питання є по них.
Я пропоную.
Ні, тут, е, Ігор Петрович,
Озвучте, говоріть правду, ви собі можете це дозволити, і я. Вот що наша, наша, наша тільки...
Та я, та я, та я знав список, хто буде включений в ці комісії до того, коли він був винесений на сайт.
То чому ви мовчите? Де ваша суспільна...
Та тому, та тому, що мені все рівно хто, тому що якщо буде включена неправильна людина, непорядна, про це будуть всі знати.
Там непорядні люди є?
Де?
Ну, в той атестаційний.
Та я маю на увазі, хто піде на комісію атестуватися.
Ні, там...
Хто атестацію буде проходити.
ну, по, по результатах буде ясно, там, чи вона спрацювала, чи не спрацювала.
В мене до вас, ви, от, це зараз в яку комісію обирали кандидата?
Е, оцю, оцю зараз
Це, це
Так.
кадрову, кадрова, постійна кадрова комісія.
постійна кадрова комісія, яка буде три роки.
Хто, хто туди ще входить? Скільки людей ця кадрова
Е,
Три міліціонера.
комісія?
Один з Києва, один...
І ще, і ще хто?
І два члена громадськ... представника громадськості з суспільним... Е...
П'ять чоловік?
А? П'ять чоловік.
П'ять чоловік?
Так.
Ви хочете що зробити? Яким чином зробити?
Ми хочемо, щоб туди, щоб оці двох людей зробити чином таким, щоб це громадські організації могли виставити своїх представників, а депутати
А, хорошо, а ви зараз в яких комісіях
ми проголосувати.
ні в яких.
приймаєте участь?
Ні.
Секундочку, в атестаційних комісіях ви приймаєте?
Я не приймаю. Ні.
Хорошо, від Автомайдану, від самооборони хто приймає участь? Від, е,
Е, від Ніколайчук від е, авто, самооборони, е,
Самооборони.
ну, тобто ваші представники приймають участь в
Попик від...
В тій
Так, в атестаційних так
атестаційних комісіях?
атестаційній так.
приймають.
А облрада може туди дати своїх представників чи інші громадські організації, чи вже пізно?
Це ці комісії, ви не можете, ви не розумієте?
Я
Ні, тут там є.
Ігор
розумію, що це не
Ну, це
Петрович, ми
комісія.
кадрова комісія.
говоримо не про облраду. Ми, бо облрада не була задіяна.
Ми не говоримо не про облраду.
В чому проблема? Не була задіяна рада в процедурі.
Так закон прописали, що...
Були задіяні дві структури. Ми апелюємо до вас.
Як до людини, яка розуміє демократичність процедури. Давайте задіємо раду. Давайте заслухаємо. Будуть вони, будуть не інші, будуть ті самі
Да нема значення.
Скільки в нас часу на прийняття рішення?
люди. Ну, повернулися до цього рішення.
Коли нам треба? Ні, ні, ми ж зараз не можемо повернути.
Ні, ні, через, через можемо.
Ні, мається на увазі переробити.
Ми можемо, ми можемо, ми можемо зараз відмінити, вивісити на сайті проект рішення, на
Можемо, через сесію можемо повернути.
Секунду, я...
протязі трьох тижнів буде обговорене.
Скільки в нас часу, щоб дати кандидатуру?
Я не готовий.
Розумієте, от ви не ображаєтесь, але там пройшов Тиводар.
Та я нікому не ображаюсь.
Людина, якої, ну, ви, ну,
Та ну, не переходимо на особисте.
Дайте на секундочку.
Давайте конкретно запропонували.
да, добре, організація, яка до вас теж причасна.
Сережа, чекай, Сережа, Сережа, Сергій, які в тебе претензії до Тиводара, скажи?
А може це не так зовсім, але я можу бачити, що це так, що це лобіювання ваше. Що, що, да при чому здесь
Ні, та
Ні.
Тиводар?
Ні, ну як, ти, ти кажеш, прийшов там Тиводар до нас, які в тебе претензії до Тиводара?
Я просто кажу, що це так. А які претензії?
Я тобі дам, я тобі дам
Чим
Ні,
відповідь на
Богдан Климчук, чим
ну, не важно,
любі питання.
Тиводар лучше, чим Богдан Климчук?
не важно, депутат Клинчук, тут питання вибору.
та ну, хлопці, ну не переходьте на особистості, немає.
Ну, да, давайте так.
Просто, Григорій Григорович, питання вибору.
У вас є секунду, секунду,
Просто
Їхня думка не
у вас є
подати з них.
Порушена процедура, розумієте?
пропозиція, яка, яка пропозиція?
Ну, їхня думка врахована
Повернутися до розгляду питання,
І далі що?
три чоловіки в першій середній
дати, скасувати це рішення,
Так, далі.
комісії, то не попав промили,
дати на розгляд і прийняти його після
Час дати оголошення в цьому, що прошу від громадського.
Ігор Петрович, я запитав.
рішення, нормального рішення комісії, нормального рішення комісії, коли всі внесуть
Три чоловіки самооборони пройшло в першу комісію. Богдан, правда чи ні?
Що, що?
Я прийду на
кандидатури, обговорять,
Скільки чоловік пройшло в першу
сесію, так, прийду, скажу, я знаю
комісія
комісію? Три
Богдана
тобі три чоловіка.
Яку,
Климчука, наприклад, він там
Від
яку саме?
буде.
самооборони. Ну,
Яку комісію?
Він порядна людина, він там зробив то, то, то.
атестаційну, від самооборони.
Депутати послухали, не
Атестаційну одна людина.
Від самооборони.
Одна
повірили чи
Ну, у
людина, так.
повірили.
Да.
мене ж немає нікого.
Вийшов
От у
З тридцяти п'яти
Тиводар,
мене Тиводар прийшов в ту комісію,
чоловік. То це питання до
наприклад, далі Тиводар, це добре,
яка різниця, громадська організація.
найома і до них остальних.
і кажуть за нього люди, от депутат стає, я знаю його як патріота, який ну, робив то, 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 шановні депутати, прошу підтримати.
Так як хіба це державна структура, що публічно говорить? Я,
Ми
Шановні
наприклад, моя власна думка.
говоримо про демократичні принципи, а не про
депутати послухали, руки підняли,
А
закони.
проголосували, і Сергій Рижков пішов далі займатися,
демократично, ми тільки дотримуємося демократичних принципів.
Так от, і ми кажемо, скасовується це рішення, три неділі обговорення
спасати все, що у нього там осталось. Все, от так дуже все просто.
І це відбудеться на комісії і
і рішення нове. І все.
На сьогодні, на
самі, і на
А це
сьогоднішній день
наступний рішення немає.
постійна комісія, тому що зараз ми уволимо тих міліціонерів якихось поганих.
Да, да, да.
Вони потім через півроку приходять на цю кадрову комісію і кажуть, візьміть нас на роботу. І вони там кажуть,
І потім нам будуть дорікати процедурою, що ми отак прийняли. Нам все.
Секунду. А якщо ми оберемо не тих людей, які цих міліціонерів пропустять далі?
Ну ніхто не застрахований.
це вже ми не застраховуємо.
Як ніхто не знає?
А
Ну не застрахований ніхто.
А.
Але ми скажемо, що процедура була відкрита, чесно, всі, хто хотів взяти участь, взяли.
ви ж самі от даже кажете, у вас є е, інформація, що по цим комісіям щось не так відбувається.
Та ми теж знаємо те
Є? І ми теж
Сергій, Сергій.
саме. Ми знаємо теж, що не так іде.
знаємо, але ми зараз думаємо, але ми сьогодні вісім ранку, поки ви тут, ви, це, ми вісім тридцять прийшли, сто чоловік, сто встали і сказали, що якщо це приїхала центральна комісія, яка буде або е, по боротьбі з злочинністю, наркотиком, е, такі, і буде окрема спеціальна комісія, в яку теж входять два представника, Запотоцький майданець, журналіст.
Да. І сказали все, що подумали про це все. Центрально. Ну і журналіст.
І ми їм сказали, просто сказали, люди добрі, майте совість, якщо ви будете приймати таке рішення, якісь, ну, якісь совість, ну, потім побачимо, що це такі були люди. Ми це ми просто оставляємо за собою план Б, який у нас обичний і завжди зрозумілий.
Сергій, а скажи тих троє людей, крім цих двох, про які ми зараз говоримо.
Але це начальник, це призначає Аваков, це призначає Шпига, і там теж міліція.
І третій.
Ми до того три, я не пам'ятаю,
З відділу кадрів, скоріше за все.
То вони все рівно
три
Міліціонери.
вирішують.
міліціонера в ту комісію. І факт того, що ми зможемо, даже, може ви і праві, ми там зараз буде ті троє голосувати, як там голова комісії все вирішує, і може ми ті двоє даже супер людей виберемо, громада, і вони можуть в меншості залишитись.
Ні, але
І ми на це теж, ну, нічого не зможемо зробити, але ми хоча б будемо мати,
Ні, ну там важливо, щоб була людина, яка не буде боятися це
Сергій,
от що, що,
висвітлювати.
дай одну відповідь.
що відбувається зараз? У нас є представники громад, яким ми віримо, і вони, по крайній мірі, нам кажуть, ми голосували от так,
І не
Ну так, а
ми
будуть.
ті не так.
написали особисту думку, там є можливість написати, є відправити на поліграф можливість.
Так, так.
Тобто в них є якісь...
Можна отак от мене впритул не знімати?
Я вас м, вибачте, якщо заважаю.
Ну в чому суть цього всього, а? Ви рішаєте питання, чи ви піар собі робите? Ну
Ні, ні, ні,
Ні, я хочу,
от яких пір я, я стою
ні, ні.
При чому
я хочу,
мовчу, ви мене отак
десь ця людина, я не
я хочу фіксувати
знімаєте.
розумію, який піар?
на відео все. Я вам не, не, не
Я питання, яке в чому
Ну
дуже близько, я не
питання?
я ж отак буду стояти, вам не сподобається?
переходжу. Я вам не так ставлю, ви не, не переживайте.
Я ж я не до цієї людини, не
Бить вас не буду.
Ви...
при чому десь це піар і це. Який піар? Ми приїхали п'ятнадцять минут назад, е, зірвалися сюди, приїхали, бо знали про це рішення. Який піар? Піар ще їде по дорозі, їм під'їжджають піар. Ну, так, ну.
Нам не треба піара, нам, нам не треба
А, це ви нас піаром лякаєте чи що?
Да ні, ми, ні, ми будемо блокувати роботу, якщо так буде працювати.
піара, нам. Е, нам, не, нам треба просто.
Так, хлопці, хто вас...
Ні, ну чекайте, ну, ну, Ігор Петрович, ну наше до цього.
Та не треба там ніякого блокування, але.
Зря ми всі.
Ви хочете блокувати роботу?
Дивіться.
Ні, не, не
Хто?
Та ні, ну
Ти хочеш
хоче ніхто блокувати.
давайте, ну.
Ні, ніхто не
потренуватися чи що? Що ти хочеш?
Я хочу
хоче, ніхто не хоче.
Скажи, позмагатися хочеш, яку роботу блокувати?
справедливості.
Тут що,
Ні, ні.
Да з ким вам?
вороги сидять в залі?
Вас до вас вообще претензій?
Так скажи, вороги сидять, чию роботу блокувати?
Ні, ну ви пойміть, що вони люди сюди, ви боретесь за інвестиції і говорите за це.
Ні, так дивіться. Сьогодні.
А міліція це є. Нам сьогодні вже М В Ф відмовляє гроші давати. Чому? Бо корупція. Бо корупція.
Дивіться.
Міліція теж до цього причасна.
Міліції корупція.
І ми за що ми
Колеги,
Дивіться, колеги, ми зараз
так сваримося? Бо це наші гроші, ми
почекайте, почекайте.
зриваємо сесійне засідання, реально.
хочемо в багатій країні жити.
Та ви знаєте, до чого привели комісію, які обрані були в
Володимир Налькович, ми реально зараз зриваємо сесійне засідання.
Так, пропозиція повернутися
Києві, про атестацію органів внутрішніх справ Київського О В Д? Знаєте до чого?
Та там ж ужас.
Що взагалі нічого не працює.
Да.
Ну ми робимо, що можемо.
Що звільнили, послухай мене, що звільнили всіх, хто хоч щось міг робити, і сьогодні за січень місяць в Києві злочинів і грабежів більше, ніж за п'ятнадцятий рік повністю.
Хто ми такі?
І хто сьогодні керує поліцією? Грузинські наші друзі керують поліцією, які ловлять грузинів на Хрещатикі, вони ріжуть сумочки, а вона каже, іноземні особи ріжуть сумочки.
це
Ігор Петрович, я роблю, що можу.
Тут треба в комплексі
Я, я,
Ми не, ми не
міняти.
я роблю, що можу.
хочемо, щоб так було, як там.
Хорошо, ви хочете?
Ми не хочемо, щоб, ми не хочемо, щоб було так, як в інших цих.
Нема питань. Скільки часу ми даємо?
Ми не
Скільки часу ми даємо?
до наступної сесії.
хочемо, щоб так було.
Так, так почекайте, у
А тобто
Просто це
нас,
через три тижні в нас буде
скасуємо, виносимо
у нас шістдесят,
сесія,
Ми хочемо
на
і ми
у нас
прозоро.
в цей період часу
шістдесят депутатів
Ми навіть
пройде.
проголосувало за це рішення.
знаємо, що, можливо, Рада за нас не проголосує
І Рада знімає
За це більшість
за такі людей.
свій
Я був на цій
депутатів.
введено в
комісії, можу
Сергій, чекай,
оману. По-перше, по-друге,
розказати, як це
і ви знімаєте з себе
воно
відбувалося.
відповідальність Ради.
Ми відбувалося
Давайте я, я пропоную...
доступ до публічної
неправильно.
Секунду.
інформації слабенько брати, воно все одно буде в суді скасоване.
Секунду.
І все.
Ну дивіться,
І це буде резонанс
В
доступ до
нікому не
мене є
публічної...
потрібний, і воно буде скасоване.
до вас всіх прохання. Не треба лякати або блокуванням, або все рівно буде скасовано.
Та ну.
Ми тут або приймаємо разом рішення, або не приймаємо рішення, йдемо змагатися в суді.
Давайте разом приймати.
Ні, просто давайте разом приймати нормальне зважене рішення, і все.
Ні, ну ми працюємо так правильно. Так було і прийнято нормальне зважене рішення. Комісія зранку збиралася?
Комісія? Ви знаєте, як
Ні, я...
Збиралася?
Ні, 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 ні.
збиралась комісія? Вот розказує, як
Комісія зібралася за
Комісія була...
збиралась комісія.
двадцять хвилин до сесії.
Комісія взагалі дивно відбулася. В дев'ять двадцять я отримав дзвінок, що комісія в дев'ять тридцять, я член комісії.
Засоби масової інформації
І готовий папір з двома особами. Я, я сказав, що в мене є кандидатури.
У вас було заперечення?
У
Да, у нього було
Були
мене були
заперечення.
пропозиції.
заперечення.
шістдесят чоловік проголосувало.
В протоколі ви побачите.
Хорошо, ви, ви хочете на два тижні перенести? Нема питань.
Я не хочу перенести, можна.
Ні, не перенести.
Дивіться.
Ти маєш якісь процедури? Зауваження? Хто скаже, що з процедури не
Я скажу.
Я підтримав одну
Хорошо, приймемо рішення,
По одну питання.
кандидатуру, а другу ні.
запропонуємо питання відкладемо, приймемо на комісію нові пропозиції і доголосуємо в залі на наступній сесії. Ну нащо?
Да, ну.
Зараз ми позмагаємося, хто кого заблокує чи в судах.
Та ні, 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 ніхто не хоче блокувати.